Всім доброго вечора, мої друзі, мої підписники, мої колеги, мої гості мого каналу та глядачі. Сьогодні у мене на вечерю смажені макарони, бо вони зранку були ще приготовлені, розігріті на сковорідці на олії. Смажене курине яйце. Зверху полив я кетчупом, кусочок українського хліба, ну хліб не важний. Хліб не важний, друзяки. Хліб не важний, друзяки, він дуже кришиться і ну так собі, ну можна їсти. Домашній солодкий перець в олії, дуже смачний, мама робить. Е, можна їсти. Ще, і ще, друзяки, вчора приходила до нас тітка в гості, ну моя рідна тітка приходила до нас в гості, вона тут живе, і принесла, дома, і принесла домашній хрен. Як правильно, хрін чи хрен, ну домашній, зараз покажу. Ну такий ядрений, що аж очі виїдає. Ось, друзяки, робила вчора тітка хрену, але я не знімав, бо далеко до неї йти, вона принесла. Дикий обичний, що хрен росте на вгороді, друзяки. Вона там натерла, заправила буряку, ну в магазині такого не купиш. Ото що в баночках, в пачках не купиш. Ну він такий ядрений, друзяки. Тро, ба, е, ну, багато ти не з'їси, але з'їси трошки, ну там все пече всередині. Ну, ядрений до ужаса, друзяки. Ну що, підписуємося на мій канал, ставимо лайки, ставимо дизлайки, пишемо коментарі, в кого що на вечерю. І обов'язково підписуємося, підтримуємо мій канал. Всім пока-пока. До...